Отже, іноді ми стикаємося з працівниками, які нав'язують, свідомо чи підсвідомо нав'язують неефективні методи роботи. Перш за все, яка причина цього? Ну, що таке неефективні методи роботи? Те, що можна зробити за десять хвилин чи за годину, люди, люди розтягують на, на день, на чотири години. Те, що можна зробити за ну, п'ять хвилин, люди розтягують на півгодини. Ну і, і, так, і так далі. У мене є така цитата тут, що є люди, які одні досягають е, річних планів за тиждень, а другі досягають тижневих планів за рік. Ну, це два типи людей. Ще разок, яка причина? Важливо, що іноді працівник діє свідомо, іноді несвідомо. Наш колега. Е, які, ще раз, які причини? Перш за все, ну, саме банальний страх змін. Тобто, у дуже багатьох людей є всередині певний дискомфорт, певна невпевненість перед якимись новими, новими речами. Е, особливо, якщо вони певним чином вже працюють. Як я так роблю, так нормально, ну і добре. Відповідно, цей страх, в цей момент страх керує цією людиною, і вона відстоює старе. От по-старому воно гарантовано працює, а нове, хто зна. І є такі от аргументи. Таким чином вони захищають просто старий спосіб чи через небажання мінятися. Далі, в деяких людей є певне консервативне мислення. Це трошки відрізняється від цього першого, але в кінці кінців важливо, що вони повільніше сприймають нові ідеї. Вони м- краще себе почувають з стандартними, знаєте, гарними такими методами, які в них, для них вони відомі і зрозумілі. Хоча для вас вони виглядають і для багатьох, для світу виглядають застарілі. Таке, така просто консервативність мислення є. Далі, є сама проста річ, людина просто не розуміє. Вона може сказати, що да, розумію, насправді просто не розуміє. І, відповідно, через, ну, переважно доносити треба через переваги. Тобто, він не бачить переваг, то йому воно не треба. Знаєте, він є старий, він працює, на що мені нове. Це приблизно як ваша мама чи тато каже, що в мене є старий телефон, навіщо мені новий? Та в мене кнопки нажимаю, в мене все нормально. Навіщо йому смартфон? Е, важливо, що в цей момент працівник не, не розуміє, як ці методи можуть покращити ситуацію, ну, конкретно в його ситуації, в його справі. Він не розуміє, чи ви його розумієте, в нього своя ситуація, своя точка зору. То, відповідно, він як бачить, в нього в голові тут так склалося, так і так і говорить, і оці нові якісь ваші методи не розуміють. Далі, є така відсутність, проста відсутність мотивації. Тобто, платять за старе грошей, на щось міняти.
Внутрішньої мотивації цього працівника переважно немає. Це закономірність насправді. Зовнішня мотивація, йому потрібна зовнішня мотивація. Відповідно, якщо зовнішньої мотивації немає, то він це все не бачить і в різних варіаціях це тормозить. Далі, наступний – це небажання брати відповідальність. Класика. На жаль, зміни потребують завжди, або в більшості випадків, додаткових, додаткової відповідальності і зусиль. І тут треба поправити, і там треба дивитися, і тут щось там, і там щось там. Відповідно, працівнику легше, якщо можливо, уникнути цього, щоб просто робити старе. У нас є старе, наше нам це нове. Таким чином, в нього нічого не міняється, він просто по-старому собі діє. Далі, <clears throat> іноді відбувається складніша річ, тобто підсвідома річ. Працівник говорить ніби одне, а в нього підсвідомо працює певна, певна програма, і він цього не усвідомлює. Таким чином, е- його поведінку складно зрозуміти, особливо коли якось, якось дивно вона. То в даному випадку треба прояснити, щоб в голові людини стало ясно. То не ясно, темно, а тут стало ясно. Це з вашого боку я маю на увазі, коли ви поясните. О. І далі є поняття групового соціального впливу. Тобто, коли всі так працюють, і я так працюю. Ну що, я буду як дурак по-новому, а всі ж по-старому. Або другий момент, а чому я перший? А наступний момент, а чо, а що люди скажуть? А ще глибший, а що вони подумають? А якщо вони не вийде? Тепер важливі, оці речі важливі, ну якби вони в кожного виникають, якісь варіації з цього. Питання тільки, чи це допомагає основній справі, чи зупиняє. То я розказував про зупинки, бо фактично відео про зупинки, але важливо для вас, якщо ви хочете провадити якусь зміну, а зміни є в житті кожного на кожному рівні, на кожному щаблі, починаючи від стажера, включаючи самого головного начальника. То питання тільки, що б не казав вам працівник, питання, чи це допомагає, чи це наближає до цілі вашої, чи це зупиняє. То ще разок, я закликаю не толерувати зупинки. Коректно, акуратно, але ще раз, бачити ці зупинки, не толерувати їх, тому що це і є те, що, від чого ви замучуєтесь, від цієї війни з зупинками. Найгірше, коли ви ініціювали зупинку, і вас зупинили, і ви не стали. Оце найгірше. Оце, на жаль, з цього будуються зупинені люди, і з цього якраз сама більша замученість. Бо наступний раз, щоб це ще раз ініціювати, треба ще більше енергії. Тому важливо з першого разу, коли ініціювали, вирішили і рухатись до мети. Якщо самостійно не виходить, кличте колегу чи керівника і доводите разом. Важливо, що без змін, на жаль, людина мертва. Ну, най, найменше змін мертва людина, вона лежить в домовині і все. А життя – це постійні якісь виклики, постійні якісь зміни. То краще це цю, ці зміни ініціювати самостійно, ніж чекати, поки е, життя зробить так, що, щоб ця зміна сама, що доведеться це робити. Сподіваюсь, ви виберете перше, і сподіваюся, вам цінно те, що ця анатомія цієї ситуації.